Всім привіт! Ви на каналі Яніна Злебова. Вже три місяці перебуваю у Македонії, у столиці місті Скоп'є. Знімаю для вас влоги про своє життя-буття. Підтримуйте україномовний контент вподобайкою, залишайте коментарі, приємного перегляду влогу вам.
А у попередньому відео розповідала, як отримувала документ, що надає мені право перебувати тут у Македонії довший час, ніж туристам. Переймалася через здоров'я вуличного кота Олега, завітала до ветлікарні, де мені виписали рецепт. Ну і щодо котів, настав час розповісти мені про життя цих красенів. Пам'ятаєте, я показувала, як будую хату для Олега. І знаєте що? По-перше, в ній живе Гріша, а по-друге, хтось підстелив ковдру Гріші, і я була приємно вражена, що люди дбають тут теж про котів і підтримали мою ініціативу щодо створення такого будиночку. Під цією хатинкою лежить килимок, який притягла зі смітника. Ось так чудово влаштувався в цій хатині Гріша. Кіт Олег, ось він, він вештається смітниками, продовжує своє ось таке життя, а Гріша гріється у будиночку. Саме для Олега я купувала краплі, у минулому випуску показувала, як це наробила, треба було отримати рецепт, потім купити ці ліки, і вирішила я це зробити саме коли побачила стан очей Олега. Вдалося засняти лише так, а до цього вони виглядали ще гірше, з них просто крапало, він певний час не міг розплющити очі. Мені було його дуже шкода, десь на смітниках, можливо, підчепив щось. Тому було вирішено лікувати цього кота краплями.
Зараз буду вже в четверте чи втретє крапати очі Олегу. Здається, це не дуже легко, але є лайфхак. Купила отакі смаколики, хочу йому запропонувати після процедури, тому що він нервує. Це такі палички котячі. Він буде їх, напевно, вперше куштувати, але спочатку оцей препарат. Очі вже виглядають трошки ліпше, трошки, тому треба продовжувати.
Сега нека, нека седне кај што седеш.
А як щодо мене та моїх справ, чим займаюся тут у Македонії? Даю інтерв'ю для Радіо Свобода.
Добро, нека застане.
Мені запропонували дати коментар щодо війни Росії в моїй рідній Україні. І спочатку мені здавалося, що немає цікавої історії, а потім замислилася і зрозуміла, що маю досвід, який не можна знецінювати. Я перебувала під час війни в Україні, моя родина зараз там, мама і бабуся, і я знаю, про що я розповідаю. І якщо маю можливість донести світові про війну Росії в Україні, то я просто маю це зробити. І, як виявилося, справді було про що розповідати. Журналістка задавала влучні питання, мені сподобалися зйомки, почувала себе трохи схвильовано, проте у своїй тарілці. Чекаю на вихід цього сюжету на Радіо Свобода Македонія.
вісімнадцятого грудня буде три місяці, як я перебуваю у Скоп'є. Іначе вже всюди і була, і все бачила. Але сьогодні вперше йду цим мостом. Його показувала вам зі сторони, вперше саме йду ним. І з цього мосту можна побачити кам'яний міст. Музей археології, в якому я була і показувала це в одному з минулих відео. О, щось починає дзвеніти, качечки, забула хліб вдома. Вже і качечок годувала, і в музей ходила. Сьогодні я планую, до речі, піти в музей македонської боротьби. Цікаво мені. Навпроти оця будівля, це, здається, театр. Я можу помилятися, але начебто. І тут ще один корабель. Кораблі тут люблять і будівлі з колонами. Оця будівля з колонами – це якась е, компанія енергетична. Сьогодні тепло, плюс п'ятнадцять градусів. десяте грудня, плюс п'ятнадцять градусів. Ми у центрі, тому тут чергова порція пам'ятників. Сьогодні похмурий дуже день, гори у тумані, взагалі дощ накрапає і вода такого кольору темного. Але настрій добрий. Дівчинка і котики, і ще один пам'ятник. Кс-кс-кс. Мач, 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 мач.
Звісно ж, пригостила цих хвостиків кормом, який завжди ношу з собою.
Знов котики, звісно ж, як без них. Я тут стільки пам'ятників бачила, що не пам'ятаю, які вам показувала, які ні, але начебто цю дівчину не показувала. Яка деталізація тут вбрання, равлики на сукні. І ось так це все виглядає. В похмурий день виглядає ще колоритніше. Ой, які пальці.
Так, це будівля Македонського театру, і, як мені розповіли місцеві, всередині він виглядає максимально кічово, там є на що подивитися, але поки не хочеться, достатньо пам'ятників на вулиці.
Завітала знов на старий ринок, другий чи третій раз тут. Хочу подивитися, може, щось рідним, бо трохи так збираюся на деякий час додому. Тут такий турецько-албанський квартальчик, багато закладів, кафешок. Можна донер турецький спробувати або турецький чай випити, екскурсійні різні агенції. Ну і в цьому райончику багато мечетей і, відповідно, багато тих, хто приходить до них.
Мені зарядили за срібну каблучку три тисячі динар, яку я хотіла привезти як сувенір, і щось я її не купила.
Сюди я ще не доходила, велика мечеть біля старого ринку. І тут готель, буші, ресорт чи щось таке. Тобто можна оселитися одразу біля старого ринку.
І тут розпочався дощ, да такий сильний припустив, і щось я передумала йти до музею боротьби. Настрій був не той. Інколи доводиться імпровізувати, хочеться імпровізувати, і це був такий день. Завітала на обід до найближчого закладу тут, на старому ринку, їх тут багато. Натрапила на перший ліпший, і це достатньо колоритна півниця. На стінах побачила архівні фотографії старого Скоп'є часів землетрусу. Окрім пива, звісно, у будь-якому закладі можна придбати каву. У мене якраз був Час кави, і я насолоджувалася моїм макіято, слухаючи, як падають краплі дощу за вікном, а ще дивилася чемпіонат світу з футболу. Який там вже музей сьогодні, ну скажіть мені. Замовила собі кебаб, тому що це албансько-турецькі квартали, тут заклади саме таке меню характерне мають. І що цікаво, що цей кебаб продається поштучно, тобто можна обрати кількість цих ковбасок. Я замовила десять, а також запечену картоплю. І, до речі, кухня тут була достатньо смачна. Мені смакувала моя їжа, лише до картоплі попросила кетчупу. Так мені більше подобається з кетчупом. Подарунки тут на старому ринку так і не обрала, ціни туристичні, ціни вигадуються з голови і щось не надихнуло мене побачене. Надумала піти до великого супермаркету в кінці дня.
Завітала до супермаркету Vero, і тут така ялинка велика вже. Гарна. Книжковий ярмарок. І, певно, що якісь і новорічні товари. А, це книжковий ярмарок. Ну, ялинка симпатична. А ще тут є Дідо Мраз, це е, македонською мовою Дід Мороз. Яка все-таки гарна ялинка.
Так швидко плине час, вже й новорічні свята на носі. Немає максимально різдвяного настрою. Різдво та Новий рік у мене асоціюються з домом, а я зараз далеко від дому. Хочу показати вам частину новорічних товарів, що трапилося мені тут у супермаркеті Vero. І розпочинаю свій огляд з величезних кіндерів. Новорічна колекція, завжди хотіла такий отримати. Також у супермаркеті можна придбати багато новорічного декору. Я помітила, що тут полюбляють прикрашати вхідні двері різними віночками або написами Merry Christmas. І взагалі прикрашають житло, фасади прикрашають гірляндами. Гірлянди зараз актуальні і в Україні, особливо ті, що працюють на батарейках. Тут було представлено декілька моделей на батарейках. Куди ж без Санта-Клаусів, Діда Мразів, Дідів Морозів, Йолопуки і так далі. Теж великий вибір. Ось різні сніговички та гноми. У простому супермаркеті великий вибір такої продукції. І я залипаю на такі м'які іграшки. Дуже мені подобається ця серія. Іграшки з такими гарними очима, дивакуваті. А я йду далі вже до продуктового відділу.
З фруктів, звісно ж, тут багато хурми, зараз сезон. І ціна така, як на ринку, але на ринку якість хурми краще. Тут вже така була побита трохи у Vero. Та на ринку не купиш кавуна взимку, а в супермаркеті є. дев'ятсот п'ятнадцять динар за кавунчик, ну так собі, але якщо хочеться, то <laughs> знатимете, де можна купити. Багато вже виставили новорічних солодких подаруночків, і я помітила, що тут полюбляють масштаби. Всі ці подаруночки величенькі, великі коробки, кілограмові або навіть більше, півтора кілограми. Ось такий солодкий будинок можна придбати на подарунок. І таких варіантів справді безліч. А я, роздивляючись всі ці солодощі, згадала, що вже й осінь закінчилася, зима почалася, а я не показувала вам досі свій тортик гарбузовий, що готувала після Хеллоуіну.
Пам'ятаєте Барта? Коли його купляла, у нього була там зачіска довга. І щоб не викидати її просто так у смітник, частину гарбуза я пустила на гарбузовий торт. Спекла такі чудові коржі, вони зараз охолоджуються. Зварила, зробила заварний крем, він теж охолоджується, і потім зберу гарбузовий тортик. Торт зроблений з коричневим цукром, тому такий золотистий колір має. До гарбуза натертого також додавала цедру апельсина. Запахи тут неймовірні зараз, тому Барт прожив своє життя зовсім не дарма. Дарує багато радості мені зараз своїм виглядом, а також його частина буде тут. Думаю, чим треба пропитати цей тортик. Можливо, апельсини вичавлю і зроблю таку апельсинову пропитку. Але слину поки треба підібрати, тому що все це повинно охолонути. Можливо, цей тортик я буду їсти завтра зранку під каву. Збирати його буду набагато пізніше.
Випічка, робота з тістом, ліпка вареників мене зараз дуже заспокоює, я помітила це і використовую такий вид заспокоєння для себе. Готую з задоволенням, мені це подобається.
І ось так мій тортик виглядає у розрізі.
Зробила собі чай, вже дві кави сьогодні пила, тому буду чай о на пів четвертого. І в мене перерва на тортик. На мій гарбузовий гарний тортик. Дивіться, який колір. Буду його вперше куштувати. І вперше готувала саме гарбузовий торт. Зробимо дегустацію. Стояв він ніч у холодильнику. Дуже виражений смак гарбуза та цедри апельсинової. Мені подобається. Можна було коржі такі чимось просочити. Але і так непогано. Для першого разу вважаю супер. Таким видався цей влог. Пишіть мені, чи любите ви готувати саме десерти, тортики, випічку. Ми з вами побачимося у наступних відео. Тисніть вподобайку та залишайтеся зі мною. Побачимось! Слава Україні!